Друзі, серце розривається, чесно кажу. Воно просто вискакує з грудей, дивлячись на цю землю. Оце все, більше 1000 гектарів землі, це землі державної власності, особо цінні. І через злочинні закони або беззаконня, які сьогодні існують в нашій державі, ви бачите, на цій землі ростуть бур'яни. Ви пам'ятаєте, що в 2000-х роках близько 10,5 мільйонів гектарів землі державної власності було передано державним установам, структурам, міністерствам, різноманітним організаціям, державним підприємствам 10,5 мільйонів гектарів в постійне користування. Так, якось ці землі в той час працювали. Але як працювали? Державним підприємствам, установам землю дали, а вони ні техніки, насіння, ні оборотних коштів не мали. І придумали різні шахрайські схеми. Це договір на співпрацю, це договір оренду, суборенду, йшли в порушення і використовували цю землю. Я думаю, що ця установа, де більше 1000 гектарів цієї землі, не використовує. Через що? Через те, що законно передати в оренду підприємцю цієї землі нереально. А рахуйте, сьогодні черга б стояла підприємців, заплативши 200-250 доларів за гектар, щоб тільки законно працювати, щоб тільки не приходили сюди правоохоронці, яким потрібно платити. Повірте, ніхто цього не хоче, не хоче цих обшуків, не хоче кримінальних справ. Але що хочу сказати, із 10,5 мільйонів гектарів в країні ще, я думаю, лишилося під 5 мільйонів гектарів. Це мільярд доларів. Мільярд доларів, який може держава мати кожен рік додатково. Ось цю землю, це 200 тисяч доларів можна отримувати. Ця установа, верніше держава, якщо б вона мала можливість передати цю землю в оренду. 200 тисяч доларів кожен рік. Скільки це дронів, скільки це допомоги нашим захисникам? Ні, нереально, тому що страшно, тому що закон не дозволяє цю землю використовувати за призначенням. Як мала б держава поступити? Просто дала дозвіл цим державним підприємствам, цим установам, цим всім, хто користується землею, яку дали в постійне користування, дати можливість використовувати, дати можливість в оренду. Якщо б цю землю дали, я ще раз наголошую, це щорічно мільярд доларів. Невже його нам не потрібно? Але ніхто цього не зробить. Ви уявляєте собі, хто попустить таку ріку, де тече з доларами?
Хтось такий платить, комусь платить. Ніхто безкоштовно цієї землі не використовує. Я 10 років з цим борюся, я нічого не поборов. Я виходжу вже сьогодні дійсно на ці такий складний для держави час, знаєте, в соціальні мережі. Хоч і дуже сумніваюся, що щось в цьому допоможе. Ось така сьогодні ситуація. Є ще один варіант. Якщо, щоб ця земля особоцінна просто так не стояла, її можна віддати хоча б по гектару нашим захисникам. Нехай вони дають в оренду, дають в суборенду, закон цього не забороняє. Тільки треба єдиний дозвіл від держави. І питання вирішити. А так ні, давайте, це є розплідник бур'янів на багато років. Оцей бур'ян весь він висипить насіння, і боротися треба з цим насінням довго і нудно. Через дебільні, незрозумілі, шкідливі закони, які сьогодні діють і знущаються із нашої землі, із землі, за яку сьогодні гинуть наші хлопці, за яку воюють, за яку готові прийти і платити великі кошти іноземні інвестори. На жаль, так є. Як буде, я не знаю. Ось така справа.